Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас на комісію заїхала ще одненька автівка. Це у нас Америка, Audi Q5 на 2-літровому бензині на 195 кВт на повному приводі 2020 року. Це вже рестайл модельний 21 з пробігом 102 тисячі км. Автівочка в ідеальному стані, на класній комплектації. Наголошую, ми Америкою не займаємося, це наших хороших знайомих попросили допомогти продати автівку. Вони виїхали за кордон, немає можливості її тут продати. Так, це у нас, наголошую, Америка. Легенько була прижата по передньому та задньому бамперу. Оптику вони вже матричну поставили конкретно під себе. Оптика у нас дуже крута, вирізає, переключає ближнє, дальнє світло. Ми бачимо камери 360, дістрони, сама паркується, легкосплавні диски R19. Вони замовили собі такий обвіз. Ну, не знаю, як на кого. Комусь подобається, комусь ні. Задній бампер також вони замінили. Також замінили цей задній спойлер. Він у звичайній к'юшці він такий коротенький. Вони вже зробили її під спортивну. По кузову без зауважень, безпека ціла. Сфокусую він код. Кого зацікавив даний автомобіль. Камера асистентів, панорамний дах, безключовий дверях. Це безключовий доступ на всіх дверях. По салону у нас також все ідеал. Шкіра у нас в ідеальному стані, електросидіння, пам'ять сидінь, асистент сліпих зон, вставочки з дерева. Ну, дуже цікаво вона в салоні виглядає, зеркала гріються, складаються, шкіряне мультикермо з підігрівом, кермо в ідеалі, LED-приборка, адаптивний круїз, виїзний монітор, CarPlay з Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, заводиться з кнопки, підвісочка у нас Drive Select, бездротова зарядка. Задній ряд у нас також в ідеальному стані, по пластику зауважень немає. Трьохзонний клімат.
Електропривід, комфортне відкривання. Багажний відсік в ідеалі. Пахне новим авто, друзі. Докаточка, ремкомплекти. Все в наявності. Як на мене, то тачка дуже потужна. Так, перевіримо зараз лакофарбове покриття. Погано приклав. Лобове у нас оригінал. 20 рік, Audi. Все чітко. Так. Під капотом у нас порядок. Двигуна ми не мили. Це я такий приїхав. Нічого підтікань ніяких немає. Все сухенько. Так, друзі, автівочка у нас знаходиться на майданчику. Кого зацікавило дане авто, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Авто готове до бронювання. Чекаємо на тест-драйв. Всім гарного дня!